Робота йде.
Робота йде, я тут намалювала дівчину, яка плаче. Сльози в неї течуть по обличчю. Дуже сумна з цими подіями, що зараз проходять в нашій країні.
Нагадує війну.
Так, нагадую, ця війна на людях такий, можна сказати, я не знаю, слід зупинила. Я коли дивлюсь на людей, от приїжджаю, люди усміхатися перестали, усмішку забрали у людей. Люди не радіють, тільки чекають, тільки чекають, коли буде перемога.
Коли вона буде?
Да, і я коли малювала цю зупинку, теж от дівчина в мене вийшла така сумна і плачуща. Надію, що ці сльози до наших людей.
Перетворяться в сльози радості після перемоги.
Так, да. Дуже хочеться надіятися на це, звичайно. Люди повинні радіти кожному дню, який їм подарував Бог, а не плакати. Але за те, що люди, можна сказати, загубили любов друг до друга і немає цієї любві. Оце таке проходить в нашій країні.
Давайте поговоримо про корупцію. От як її, оцю корупцію убрати в Україні? Як від неї ізбавитися? Що ви посовітуєте? Що б ви сказали?
Ну, я посовітую, що кожна людина повинна сама себе виховувати і розуміти, що то, що людина чесним трудом заробляє, але не красти у іншої людини. Що таке корупція? Це люди ворують, обворовують інших людей і не дають їм нормально жити, тому що не мають доступу до цього всього. Людина не повинна бути жадібною, красти у других людей то, що їй призначено. Оце і є корупція.
Оце ж ми жили при Радянському Союзі, і всі, хто міг, крали. Я ж не відкрию секрет.
Так, да, було таке. Ну, взагалі і Радянський Союз і нас обворовував.
Хто?
Він же нам не платив ті гроші, які ми заробляли насправді.
Які? А дозволяв красти, щоб хто на кожному були залежні один від одного.
Дуже, так. І дуже багато грошей на що йшло? На вооруження, на озброєння йшли гроші. А тепер це озброєння йде проти нас, тому що воно все залишилось Росії. А тепер цією зброєю вони нас просто вбивають.
Убивають.
Так. Те, що ми заробляли, те, що нас забирали ці кошти і викладували, робили танки, робили гармати, робили зброю, яка знищує. А тепер цією Знищують нас.
Мрія.
Мрія, мрія звільнення, перемога. Мрія моя, да, дочекатися перемоги, так.
Перемога одна для всіх.
Це буде надзвичайний, звичайно, день. І взагалі, як коли буде перемога, я не знаю, мені здається, в людей.
Світове свято це буде.
Да, це буде світове свято, так.
Ми світ звільнимо від оцього рабства російського, яке закабалило весь світ своїми.
Да, від цього російського, так. Та всю планету, всю планету.
Так,
І ця корупція по всій планеті благодаря Росії.
все вірно.